Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Погляньте, який гарний будиночок. А хто ж у ньому живе? В цьому допоможе нам дізнатися загадка. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Ой, погляньте, яка ж вона працьовита. Прибралася у будиночку та сіла посмакувати улюбленим сиром. Дивлячись у вікно, вона пригадала своїх друзів і вирішила запросити їх на чаювання. Ось і гості завітали. Але щоб посмакувати сиром, потрібно кожному мишенятку знайти за кольором своєї чашки такого ж кольору блюдце. Але вони не знають кольорів, а дуже хочуть сиру. Давайте разом допоможемо їм, знайдіть мишенятам блюдця до їхніх чашок. Якого кольору чашки у цієї пари? Синього та червоного. Які блюдця їм потрібні? Так, синє та червоне. А у цих мишенят якого кольору чашки? Червоне та жовте. І блюдця їм потрібні червоне та жовте. А цим мишенятам які блюдця потрібні? Молодці, малята. Помаранчеве та зелене. А ось цим мишенятам які блюдця потрібні? Жовте та фіолетове. Молодці, малята. Допомогли мишенятам. Їм так сподобався сир, що вони захотіли будиночок у вигляді шматочка сиру. А щоб здійснилося їхнє бажання, потрібно уважно розглянути фартушки мишенят та знайти дірочки в сирі такого ж кольору і форми. Ось у цих мишенят які фартушки? Червоний трикутник та синій квадрат.
І сир з червоним трикутником і синім квадратом. А у цієї пари фартушки якого кольору? Зелений круг та синій прямокутник. І сир у них повинен бути зелений круг та синій прямокутник. Молодці. А ось у цієї пари мишенят так, червоний прямокутник та круглий синій круг. І сир з червоним прямокутником та кругом синього кольору. Розумнички малята, всі мишенята дуже зраділи, що правильно знайшли шматочки сиру, та їх бажання здійснилося. Тепер у них є новий сирний будиночок. Мишенята радіють і дарують нам веселий настрій. Діти, а як ми допомогли мишенятам? Підібрали за кольором чашки і блюдця та знаходили шматочки сиру з дірочками геометричних фігур, як фартушки. До нових зустрічей, малята! До побачення!